І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинуті в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне, а хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинутий буде в озеро огняне. Ісус попереджав про це не раз. Де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. Це й є смерть друга, коли душа навічно повертається в своє мертве, тліюче, поїдене черв'яками тіло. Порятунок тільки в Ісусі. Тільки Він може позбавити нас від цього проклятого світу. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив ім'я єдинородженого Сина Божого.